Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні новий день на острові Тенеріфе. Сьогодні ми відправимось на екскурсію на каяках, щоб е, знайти зелених черепах. Сподіваюсь, що ми їх знайдемо і я вам їх обов'язково покажу. Ну, а також буде багато всього цікавого. Хоча, якщо чесно, у нас, окрім каяків, великих планів на сьогоднішній день немає. Але все ж таки, сподіваюсь, вам буде цікаво і погнали зі мною у цей день.
Наша екскурсія була на одинадцяту ранку, і виїжджали ми достатньо рано, тому що нам треба було доїхати до містечка Лас Америкас. Як бачите, на нашій стороні острова, як завжди, зранку було туманно, навіть трошки дощило і було прохолодно. А як тільки ми переїхали на іншу частину острова через гори, тут одразу стало сонячно і градусів на вісім тепліше і приємніше. Загалом дороги на Тенеріфе хороші, лише серпантинні, просто будьте готові до цього. Але по дорозі є багато зупинок, заправок, де придбати водичку, скористатись туалетом, придбати щось поїсти і так далі. Це можна зробити без проблем. Екскурсію ми бронювали через компанію Viator, ось тут їх офіс у Лас Америкас. Ми бронюємо через цю компанію вже дуже багато років. Я надзвичайно ними задоволена. У них одні з найкращих організацій та цін на екскурсії. Я залишу вам під цим відео посилання, ви встановлюєте додаток на телефон, і від мене для вас буде п'ятнадцять відсотків знижка. Так що користуйтеся, будь ласка, я з ними в партнерах уже дуже довго, дуже задоволена цією компанією. Ну і ось нарешті ми відправилися на нашу екскурсію. Принцип такий, що спочатку на каяках ви запливаєте далеченько у відкрите море і плаваєте ось так недалеко біля скель, просто, можна сказати, курсуєте на водичці, вичікуючи і виглядаючи черепах. Вони дуже великі, тому помітити їх достатньо легко навіть здалека. Це може здатися заняттям нудним з першого погляду, але це тільки до того моменту, як тільки ви побачите першу черепаху. Потім стає дуже азартно, цікаво, і побачити черепах у їхньому природному середовищі було так само неймовірно, як і побачити китів з минулого випуска. До речі, переходьте і дивіться, якщо ви ще не бачили. До речі, тут ви можете побачити декілька видів черепах. Ми побачили тричі саме зелену черепаху. Вона є, до речі, однією із найбільших морських черепах і може досягати вагою аж до ста п'ятдесяти кілограмів. А також вона належить до списку зникаючих видів, тому, звичайно, наближатися до неї або торкатися заборонено.
На екскурсії на каяках це майже гарантовано, що ви зможете побачити черепах, а ще бонусом, якщо пощастить, побачити дельфінів. Нам цього разу не пощастило, сказали, що їх немає вже десь тиждень. Можливо, коли ви будете на Тенеріфе, вони будуть там, дуже сподіваюся, що ви зможете їх також побачити. Поки ви чекаєте на черепах, вони винирюють, до речі, кожні півгодини для того, щоб подихати. Ви можете помилуватись неймовірним узбережжям Тенеріфе, цими мальовничими скелями, величезними горами. Це дійсно виглядає з води дуже гарно. Ну і ось вони, нарешті ми дочекалися. Ви лише подивіться, яка вона велика. До речі, поряд з нею у воді була ще одна черепаха, але на відео не видно. А ось ця винирнула прямо біля нашого каяка і показалася нам у всій красі, ви лише подивіться. Потім вона, звичайно, швиденько сховалася у глибинах морських. Потім ми пішли на прогулянку цим містечком. До речі, воно називається Лос Крістіанос, а містечко Лос Америка знаходиться поряд з ним. Виглядає воно дуже все однотипно, просто кафе, ресторани, бари та якісь сувенірні крамниці вздовж берегової лінії, і також одразу за ними йдуть всі готелі та квартири в оренду. Тут немає абсолютно ніяких видатних пам'яток, в принципі, нічого видатного немає в місті. Ну, не варто і нічого очікувати, тому що воно було засновано чисто як курорт в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Місто доволі молоде, воно розвинене, але просто там немає нічого, крім як піти на пляж і поїсти. Ну, можливо, якісь ще такі маленькі розваги. Ем, ну, можна взяти екскурсію на каяках і, в принципі, все. Ми не сильно таке полюбляємо, чесно кажучи, ми любимо більше міста з якимись історичними пам'ятками, де можна піти в старе місто, наприклад, погуляти, зайти в якийсь музей, не знаю, церкву, храм чи ще щось. А коли просто п'ять вулиць і три з них вкриті ресторанами і барами, нам таке не дуже подобається, тому ми не залишились під дуже хорошим враженням. Але британці, до речі, дуже люблять цей курорт.
Ми тут запримітили одне місце, де працюють таєчки, і там є масаж. Ось після каяків ми хочемо піти хоча б на півгодинки на масаж спини. Дуже сподіваюся, що він буде непоганий.
А ось і це місце. Ми, до речі, прогулялися трошки містечком Лос Крістіанос. Не знаю, так його прям трошки занадто рекламують. Тут три містечка знаходяться поряд: Лас Америкас, Лос Крістіанос і яке ще третє, я забула зараз назву. Нічого тут такого немає. Просто звичайне курортне містечко. Тут симпатично, звичайно, але пляж, ну, це не міський пляж зараз, просто я вибрала більш-менш нормальну точку зараз по нашому маршруту. А сам пляж тут самий такий звичайний, дуже багато людей. А, до речі, пляж ви бачили, коли ми на каяках ходили плавати, я вам його трошки зняла. Там дуже багато людей, не знаю. Курортне містечко таке саме, як і абсолютно будь-де. Нічим не відрізняється. Магазини з побрякушками, всякі сувеніри, кафешки, ресторани, морозиво. Чого так саме ці три містечка так сильно рекламують, не знаю. Як на мене, Санта-Крус або, боже, як друге місто називається? Санта-Крус – це столиця, а друге, я забула, як називається місто, в якому ми живемо, уявляєте? Мені всі ці іспанські назви перемішалися в голові. Пуерто де ла Крус. О, згадала. Коротше, оці два міста мені більше подобаються, тому що вони просто більші і розвиненіші, і там більше чим можна зайнятися і чого робити. А тут, крім того, що ходити їсти морозиво і просто, не знаю, переміщатися від кафешки до кафешки, тут нічого такого більше особливого немає. Друзі, поки ми прогулюємося по цьому містечку, хочу трошки вам розказати маленьку таку предісторію. Чому ми так довго не прилітали на Канарські острови, хоча для нас це близько і для британців це дешево. Одна з причин, тому що це дешево. Це самий дешевий відпочинок для Великобританії, саме Канарські острови, а саме Тенеріфе та Гран-Канарія. І саме тому публіка тут відповідна. Тут, ну, так прийнято, це погано дуже казати, я з вами, напевно, погоджуся, ви так зараз подумаєте, але так вже прийнято, що тут відпочивають британці більш низького класу. І поводять вони себе відповідно. У всіх кафешках дев'яносто відсотків публіки – це червоні, як лобстери, британці, п'янючі просто вже з першої години дня. І тому і пляжі в таких містечках, як ось цей, ем, Лос Крістіанос, наприклад, там, де пляж знаходиться прямо біля готелів і біля всіх ресторанів, кафе і так далі, то ці пляжі просто повністю запаковані, і вісімдесят відсотків публіки з них це британці.
П'яні, червоні, які не сильно вміють себе поводити, вони кричать, вони там плюються, кидають сміття. Кажу, як є. Не всі британці такі, звичайно, не всі, але більш, е, ну, не бідна, все ж таки, е, відпустку бідна людина собі дозволити не може, але людина з більш низьким достатком, вона і поводить себе трошки інакше, ніж британці, які мають середній та якийсь там більш, більший достаток. Тому ми так довго і відкладали подорож саме сюди, і так довго не хотіли сюди їхати, тому що тут, відповідно, ось така публіка. Особливо не хотів їхати мій Джаред. Він дуже багато був на Майорці і на інших Балеарських островах, а от на Канарських островах він теж був, на Гранд-Канарії він був іще якомусь, мені здається, чи, можливо, тільки на Гранд-Канарії. Але він залишився не в захваті, тому він так довго не хотів прилітати на Тенеріфе. І, в принципі, він виявився правий, що публіка тут, ну, в основному така, як я вам і розказала. До речі, ще один момент. Я знаю, що Тенеріфе дуже популярне серед українців, чомусь саме цей острів. І тут і за три дні ми не зустріли росіян. Взагалі, уявляєте? За три дні ми бачили купу народу, які розмовляють тільки українською мовою. Так що, дорогі мої туристи, всі, хто питають, куди поїхати, щоб не було росіян, будь ласка, можете приїжджати на Тенеріфе. Лише летіти вам далеко. І для українського гаманця це, звичайно, не дешево. Хоча це достатньо дешево в цілому зрівняно з багато якими курортами і островами Європи. Тому, хто хоче відпочинок без росіян, будь ласка, welcome на Тенеріфе. Тут одні українці, британці і трошки є німців. І погода класна круглий рік.
Потім ми поїхали у сусіднє містечко Лос-Америкас, ну вирішили вже подивитись його, щоб точно впевнитись, чи подобається нам цей район, чи ні. До речі, містечко Лос-Америкас чисто візуально, на наш погляд, виглядало симпатичніше, ніж Лос-Крістіанос. Але, звичайно, у кожного свій смак, я вам лише показую те, що я бачила сама, і ділюся своєю особистою думкою. Напишіть в коментарях, якщо ви були в одному з цих містечок, що ви про них думаєте, чи сподобалось вам, чи ні. Або, в принципі, поділіться своєю думкою, своїми враженнями, якщо ви були на Тенеріфе.
Це містечко також було засновано у шістдесятих роках, воно також все, можна сказати, що окуповано британцями, бо це два самих популярних курорти серед британців. І, напевно, сімдесят відсотків турів у турагенціях продаються саме сюди. І всі наші знайомі, котрі були на Тенеріфе, всі були саме в цьому регіоні. Тому я і роблю такий акцент, що тут багато британців, бо за статистикою так і є. До речі, коли ми їздили на якісь екскурсії, от там, де треба, знаєте, залазити, пролазити, проходити, пішки йти, кудись їхати, щось досліджувати, там одні українці. <laughs> Які ми молодці з вами, друзі, любимо подорожувати, досліджувати, все нам цікаво. А ось ось в таких курортних містечках, там, де від пляжу до готелю дві хвилини і до бару іще три хвилини, то там одні британці. Але є й плюс, як я вже й сказала, немає русні, і це було просто неймовірно чудово. Після того, як ми прокатилися через це містечко, ми вирішили не зупинятися тут і не прогулюватись, тому що, як я вже вам пояснила, для нас це, ну, не дуже цікаво, не дуже привабливо. І ми вже почали повертатися назад до нашого міста Пуерто-де-ла-Крус, тому що хотіли вийти на вечірню прогулянку у старе місто та на вечерю. Взагалі у нас вечері входили в наш турпакет, скажімо так, але вечеряли ми в готелі лише два рази.
По дорозі назад до готелю вирішили зупинитися. Тут така невеличка оглядовий майданчик. Покажу вам ці види. Ось це, друзі, вулкан Тейде, самий великий вулкан в Європі. Але інші види теж дуже-дуже гарні. Ми зараз ідемо в старе місто на вечерю і знову хочу вам показати оцю райську пташку, або називається вона ще по-іншому стріліція. Ось так вона тут дуже-дуже класно квітне. Подивіться, скільки квітів. Мені здається, я в минулому блозі вже казала, щоб вона заквітла, треба не менше десяти років. Уявляєте? Клас. Ну, тут їм клімат, бачите, як підходить. Ми йдемо знову в старе місто. Зараз знайдемо який, якийсь прикольний ресторанчик, хочемо поїсти. Чогось такого смачненького. Я показувала вам цю вулицю у іншому влозі, але тоді було темно, ми вже вночі прийшли. Ось так вам покажу її ще раз, але вже зі світлом, скажімо так. Що зараз восьма вечора, звичайно, вже сонечко зайшло і так далі.
Але все рівно можна її роздивитись. Тут такі кольорові всі будиночки. Ем, декілька ми бачили, стоїть на продаж. Цікаво, скільки вони тут коштують. Ми намагалися, до речі, знайти інформацію про майно, ну саме в цьому місці, е, але інформації так небагато. Ну, трошки поцікавились, бо ми завжди цікавимося, скільки що коштує в тому місці, де ми відпочиваємо. Але скажу чесно, на Тенеріфе мені жити не захотілося. <laughs> Тому ми би не розглядали навіть в майбутньому купівлю тут майна. Тут вже набагато більша кількість людей. Ми теж все йдемо через центр. Ми позавчора запримітили там взагалі-то один ресторанчик. Я думаю, що ми зараз там сьогодні сядемо. Там було симпатично, багато людей, а це ознака того, що там буде смачно. І ще нам здалося, ми почитали меню, нам здалося, що там якось ще й дешево. Але, в принципі, на Тенеріфе е, всюди дешево. Ну як, відносно. Звичайно, не думайте, що тут все коштує там по п'ять євро. Зрозуміло, що ні, але відносно багатьох інших е, європейських країн, курортних міст, де ми були, е, то тут достатньо так бюджетно. Я просто до того, що якщо ви візьмете готель, наприклад, тільки на сніданках, то ви абсолютно комфортно зможете харчуватися у закладах і вам не буде це супер накладно.
Ми знайшли дуже прикольний ресторан, але, на жаль, його назву я навіть не сфотографувала. На розминочку в нас був хумус, і ви лише подивіться на цю полуничну маргариту. Вона була нереально смачна. А потім на вечерю в мене була місцева біла рибка, окунь, якщо я правильно пам'ятаю, і з овочами гриль. Все дуже хелсі і дуже дієтично. Ну а на кінець, друзі, ця черепашка дякує вам за вашу увагу та буде чекати на ваші лайки та коментарі. Я дуже старалась для вас, сподіваюся, вам цей випуск сподобався, він був для вас цікавим та корисним. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!